Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ruijie – внутрішня точка доступу Reyee RG-RAP2266, яка має на своєму борту повний спектр сучасних технологій, а саме Wi-Fi 6, підтримка PoE, захист WPA-2, а також можливість керування через хмарний сервіс Ruijie Cloud. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Поставляється пристрій у фірмовій картонній упаковці. В комплекті ви знайдете саму точку доступу, монтажну пластину, монтажний комплект, короткий посібник користувача та гарантійний талон. Сам пристрій білого кольору виконаний в стильному круглому дизайні. До речі, це перша кругла внутрішня точка доступу Ruijie. На передній панелі нанесено логотип Ruijie, серія Reyee, а також світлодіодний індикатор синього кольору. Зі зворотнього боку знаходиться кнопка апаратного скидання налаштувань, Ethernet-порт з підтримкою PoE-IN та роз'єм для підключення блоку живлення 12 вольт. Точка доступу Ruijie Reyee RG-RAP2266 підтримує технологію MU-MIMO 2х2, яка в свою чергу може одночасно передавати інформацію на декілька пристроїв, тобто клієнти не стоять в віртуальній черзі за даними. Це корисно, коли до однієї точки доступу під'єднано багато девайсів. Пристрій має сучасний стандарт Wi-Fi 6, що дає суттєвий приріст у швидкості, особливо при використанні з клієнтами, які теж підтримують Wi-Fi 6 покоління. Загальна пропускна спроможність всієї мережі збільшена до 300%, а затримка сигналу знижена на 75%. Також, на відміну від попередніх стандартів, Wi-Fi 6 забезпечує зв'язок на високій швидкості для великої кількості одночасно підключених пристроїв. Точка доступу має два частотні діапазони – 2,4 ГГц зі швидкістю до 574 Мбіт на секунду та 5 ГГц зі швидкістю аж до 2402 Мбіт на секунду. Відмітимо, що на діапазоні 5 ГГц є можливість обирати ширину каналу 160 МГц, що дасть можливість отримати максимум швидкості від точки доступу, але це вплине на швидкість на відстані від неї. Як ми вже згадували раніше, тут присутній гігабітний порт Ethernet з підтримкою PoE-IN, тобто по Ethernet кабелю будуть передаватися не тільки дані, а й живлення. Виходить, що ви монтуєте даний пристрій під стелею і тягнете до нього лише один кабель. Ніякого додаткового кабелю живлення вам не знадобиться. Ruijie Reyee RG-RAP2266 підтримує максимум 512 клієнтів, але рекомендована виробником кількість до 110 клієнтів. Також в цій моделі вже доступна технологія Reyee Mesh, яка дозволяє поєднувати декілька пристроїв Reyee у безшовну мережу у всьому будинку, офісі, готелі чи інших будівлях, щоб усунути зони зі слабким сигналом і переключення між пристроями. Впевнений, більшість з вас вже стикалися з порталами авторизації для точок доступу. Наприклад, ви приїжджаєте в готель, підключаєтесь до Wi-Fi, у вас одразу реклама. Ви там натискаєте «Авторизація» і отримуєте доступ до інтернету. Такий портал можливо реалізувати при використанні маршрутизатора та хмарного сервісу. Тому все, що вам потрібно, це ось така точка доступу, під'єднуєте її до існуючої мережі та налаштовуєте портал авторизації. Для керування цим пристроєм можна використовувати веб-інтерфейс або додаток на смартфоні. Через хмарний сервіс Ruijie Cloud ви зможете управляти мережею, задавати конфігурацію на основі сценаріїв, проводити віддалений моніторинг і обслуговування.
Також є можливість керувати швидкістю інтернету, яку ви виділяєте користувачам, або взагалі обмежувати кількість користувачів, яким можна підключитися до цієї точки доступу. Ще однією фішкою Ruijie Reyee RG-RAP 2266 є можливість самоорганізації мережі. Це технологія для швидкого виявлення всіх девайсів Reyee в мережі та створення топології. Тож не треба ходити зі сканером і додавати кожну точку окремо, а просто з'єднати всі девайси з джерелом живлення, і все автоматично підтягнеться до програми. І при цьому всьому вам не знадобиться маршрутизатор в ролі контролера або ще якийсь девайс. Також ця точка доступу вже підтримує новітній протокол 802.11 КВ, який відповідає за якість та швидкість переключення клієнтів між точками доступу. Скоро на нашому каналі вийде окремий відеоролик, де ми детально розберемо, як працює мобільний застосунок Ruijie Reyee, які можливості він надає, а також розберемо, як створити та налаштувати портал авторизації. Тож підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео. Точка доступу Ruijie Reyee RG-RAP 2266 – це, напевно, один з найпростіших способів провести інтернет у важкодоступні місця на вашому об'єкті. Вона має доступну ціну, а також потужні технічні характеристики, що дозволяє використовувати її в домашньому та корпоративному сегменті. А просте налаштування та управління через хмарну платформу полегшить моніторинг мережі, де б ви не були. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Які теж підтримують Wi-Fi ще раз. Та швидкість Давай ще раз. І тягнути до нього. Та курва. Давай паузу.